В Хоролі працівники молококонсервного комбінату дитячих продуктів другий день поспіль продовжують мітингувати. 14 березня вони на годину заблокували автошлях Київ-Харків, вимагаючи, щоб керівництво підприємства змінило своє ставлення до працівників, в тому числі тих, які нині перебувають в зоні антитерористичної операції. Їм, жаліються люди, не виплачують зарплату. Крім того, зазначають, шляхом юридичних махінацій активи публічного акціонерного товариства перевели до товариства з обмеженою відповідальністю. Таким чином змінили юридичну адресу, а зобов'язання на себе за людей, які працювали, не взяли.
Наші герої, наші захисники сьогодні залишились уже другий місяць, вони не отримують гарантовану державою середньомісячну заробітну плату, яку раніше отримували. І ситуація вона така катастрофічна, що коли закінчиться срок їхньої мобілізації, їм не буде куди вертатися на робочі місця і не буде за що годувати свої сім'ї. Це є надзвичайно обурливий факт.
Після першого дня акції протесту, зазначають працівники підприємства, їх навіть не пропускають на його територію. Вони занепокоєні, що всіх мітингувальників незабаром можуть звільнити.
Наші магнітні перепустки наші заблоковані, ми заходити на підприємство не можемо. Керівництво наше, яке зараз є, воно нам нічого не обіцяє. Те, що вони говорили вчора з людьми, коли вийшли на трасу Київ-Харків, конкретно вони нічого не обіцяють. Фраза прозвучала така: ми убираємо непотрібних людей. Хто визначає, хто непотрібний, хто буде відповідати надалі і працювати. І як це можна визначити, потрібні чи не потрібні?
Вони не зацікавлені, щоб наше підприємство працювало. Вони зацікавлені в тому, що зараз збить гроші. Наш керівник, той чи як воно називається, сказала, що мені люди не потрібні. Все. Це перша хвиля іде скорочення, через півтора місяця буде друга хвиля, а потім каже, я зроблю вам заробітну плату 500 гривень і ви самі розійдетеся.
Нагадаємо, під час пікетування керівники підприємства наголосили, людей не звільняли, діяли в межах чинного законодавства.
Ви визивали працівників ПАТу і змушували писати їх заяви на звільнення.
Еще раз, что я делал? Нет, я не мог змушивать. ПАТ. Я не имею отношения к ПАТу.
Ну ви викликали і змушували писати
Ну, люди скажуть.
Я к ПАТу не имею никакого отношения.
заяви.
Тоді ви...
Є правонаступником.
Нет.
А як тоді підприємство у вас опинилося?
Объясните людям понятным языком, объясните.
Якщо ви не
Нема 100 чоловік сокращення. На сьогоднішній день звільнилося 15 чоловік.
А чого люди
15 чоловік звільнилися.
Допомоги люди вирішили просити в депутатів Полтавської обласної ради. Євгеній Холод, перший заступник голови облради, зазначає, необхідно зробити все можливе, щоб люди не залишилися без роботи, а комбінат працював і надалі.
У нас віджимають підприємства, у нас рейдерство процвітає.
Що ми від цього? Ми інвестиції якісь? Який інвестор до нас піде щось робити, бачачи, що в нас коїться? Ніхто до нас не прийде, бачачи, яке беззаконня у нас твориться отут. І я сьогодні виступав і на нараді виступаю зараз відверто. І запрошую прокурора області, запрошую начальника УВД області прийти на сесію і розказати нам.
Після зустрічі з представниками підприємства в Полтаві Євгеній Холод пообіцяв, поїде з обуреними людьми на комбінат, зустрітися з керівництвом та спробувати врегулювати ситуацію.
Якщо вже так пішло, що вже підприємство.